Вітаю вас! Це програма «Один на один», гість якої Дмитро Крет, селищний голова Квасилова. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доволі часто, Дмитро Федоровичу, ви до нашої студії приходите з гарною новиною. Ось сьогодні нашу програму я хочу почати саме з цього. В цьому році Квасилів вдруге став переможцем всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою підтримки громадського порядку». Розкажіть, будь ласка, що це за конкурс і ось ця перемога, що вона дасть для Квасилова?
Конкурс взагалі це всеукраїнський конкурс. Ми приймаємо участь щорічно. І от перше місце, яке ми отримали, це за результатами роботи 2012 року. У нас перше місце. 11-й рік у нас було друге місце. Так що, якби ми трошечки потужніше вже виступили в 2012 році і отримали перше місце. Ну, що собою це являє? Перше місце. Дуже великий перелік показників різних готувався в цілому по діяльності населеного пункту. Але основний показник, і на який зважає комісія, зрозуміло, що ця комісія не була у нас в Квасилові, вона не ходила по території, не дивилася, який наш населений пункт, розглядалися тільки в нашому в профільному міністерстві ЖКХ документи, які подані на цей конкурс. І основний показник – це кількість коштів, освоєних на одного жителя населеного пункту. І серед населених пунктів от такого типу, це селища міського типу по Україні, ми освоїли на одного жителя 222 гривні. Це більше 2 мільйонів гривень ми освоїли у 2012 році. От і у нас стався отакий, якби перший показник, нам присвоїли перше місце, вручили відповідну грамоту, перехідний кубок. Ну, а в цілому ви сказали, що ми від того, чи населений пункт буде мати.
Так, що ми матимемо?
З обласного бюджету нам перерахували 15 тисяч на благоустрій селища. Ну, порівняно з тим, що ми освоїли 2 мільйони, 15 тисяч – це дуже мало, але це теж кошти, ми їх вже використали.
Це зовсім мало.
Це був благоустрій центральної клумби і скверик у нас, так звана Квасилівська лагуна, біля пам'ятника чорнобильцям.
Я зрозуміла.
Кошти вже освоєні.
Тепер, що стосується отих освоєних коштів, що 200, скільки ви сказали, 220 на одного мешканця, 222 гривні на одного мешканця.
2 гривні, так.
Скажіть, будь ласка, на що пішли ці кошти?
Бюджет розвитку у нас трошечки більше 1 мільйона. Це ті кошти, які нам потрапляють на наш бюджет.
І ще 1 мільйон ми отримали від обласного бюджету і районного бюджету. Ці кошти, які ми отримали, ми їх використали в першу чергу. Це утримання нашого житлового фонду, це наш благоустрій, це ті ж дитячі майданчики. Ну, що стосується житлового фонду, це найбільше коштів нами було витрачено, це майже всі покрівлі всіх багатоповерхових будинків, це ліфтове господарство, яке ми утримуємо за бюджет розвитку, це наші дороги. І саме що стосується от доріг, ми отримали кошти з обласного бюджету по програмі «Сільська дорога», це білощебеневі дороги. У нас на сьогодні не залишилося в селищі уже ґрунтових доріг. Це енергозберігаючі технології, це і по вуличному освітленню, це і опаленню ми теж отримали кошти з обласного бюджету. І частину коштів ми отримали з районного бюджету. Це природоохоронний фонд, ми теж отримали кошти і придбали комунальну техніку, це наш новий сміттєвоз. І цей перелік можна продовжувати, це і спортивні майданчики. Взагалі те, що в селищі у нас було зроблено за 12 рік, оце ми використали майже 2 мільйони 200 тисяч гривень.
Ви задоволені цією роботою і тими коштами, які ви освоїли? Цього достатньо для Квасилова, чи все-таки хотілося б більше?
Ну, зрозуміло, що коштів таких недостатньо. Ви знаєте, що таке сьогодні житловий фонд, який побудований ще більше 25 років тому. І для утримання житлового фонду таку цифру треба помножити в деяких випадках на 5, а в деяких і на 10. Тому що якщо взяти сьогодні інженерні мережі, які ще були прокладені за радянських часів, уже давно потребують заміни. Та взяти те ліфтове господарство. Сьогодні у нас 32 діючих ліфти. Ну, діють вони у нас, ці ліфти. Ми вчасно проводимо капітальні ремонти, бо по-другому і неможливо, тому що вони будуть зупинені. Це питання є кому контролювати. От. І якщо порахувати, то на це все господарство населеного пункту, він у нас невеликий, 10,5 тисяч, зрозуміло, це треба десятки мільйонів у рік.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми сьогодні говорити про бюджет 2014 року і наскільки він вселяє оптимізм? Саме для Квасилова.
Ну, для Квасилова контрольні цифри нами вже подані в район по бюджету 2014 року.
І для нас взагалі селищний бюджет, він непростий, тому що якщо брати по минулому, можна вже говорити не по минулому, це ще не минулий, це 13-й рік, це 6 мільйонів, із їх мільйон бюджету розвитку, але бюджет селища тільки на 60% може заробити на місці. 40% ми сьогодні протягуємо руку і просимо в держави. Тому що заклад, дошкільний заклад, в якому у нас на сьогодні є 301 дитина, утримується 100% за рахунок дотацій державного бюджету. Тому, якщо брати по цифрах, збільшення там невелике йде на слідуючий рік, якби таких якихось, будемо казати, проблем в наповненні бюджету в селищі не повинно бути, а можна сказати, ми очікуємо бюджет більше поповнити і не виключено, що з державного бюджету ми отримаємо менше в слідуючому році. Чому? У нас запрацювала сьогодні потужна меблева фабрика. Це іноземний інвестор, який освоїв 10 мільйонів євро. І в нас сьогодні вже працює там 500 працюючих, півтисячі, які сплачують податки в наш бюджет. Правда, це 25% податок на прибуток з доходів фізичних осіб, так званий ПДФО.
Так, так.
Але ця стаття бюджету у нас займає перше місце по наповненню, саме від кількості робочих місць. І на 2014 рік ми очікуємо, що на фабриці в першому півріччі 2014 року запрацює 1000 людей.
Тобто ще додаткові вливання.
Ще додаткове вливання. Крім того, в слідуючому році запрацює ще одна поряд фабрика. Це фабрика по випуску поролону. Це єдина фабрика, яка буде, як вона запрацює в Україні, так як сьогодні йде комплектація Польща і Росія.
Я розумію, що ви зараз пишаєтесь тим, що на території працює потужне виробництво поряд, але в мене тоді таке питання. До нас неодноразово зверталися мешканці Сквасилова в тим, що вантажівки, які їдуть на меблеву фабрику, руйнують дорогу, а разом з тим і руйнують будинки через те, що дороги не розраховані на великогабаритний транспорт. Чи вирішуєте ви, як селищний голова, цю проблему, і чи ви взагалі про неї знаєте?
Це виробництво, на якому зараз розміщена меблева фабрика, це у минулому завод «Рівнесільмаш», і от саме транспортна інфраструктура на час будівництва, проєктування цього заводу була розрахована на залізничний транспорт. Сьогодні, коли запрацювала фабрика, Працює тільки, в основному, можна сказати, 99% тільки автомобільний транспорт. І цей автомобільний транспорт, зрозуміло, користується нашими внутрішніми комунальними дорогами. Це є проблема. Жителі зверталися і на рівні району, і на рівні області. У нас вже неодноразово були комісії на місцях, вивчали це питання, і вихід з ситуації у нас є. Транспорт можна сьогодні не пропускати комунальною дорогою аж в кінець фабрики, а вона у нас в кінці населеного пункту із південно-східної частини селища. А є така пропозиція, і сьогодні вона вже пропрацьовується і готуються вже шляхи для проїзду цього великогабаритного транспорту через промислову зону в цілому заводу Рівнесільмаш, починаючи від залізничного переїзду. Треба використовувати саму промислову зону, а не використовувати комунальні дороги, які йдуть через приватний сектор, житлову забудову. Поки на сьогоднішній день готуються тільки ці дороги для проїзду, але воно не війшло в дію, але скарги у нас надходять і надходять, і ми пояснюємо.
Але ще воно в дію не ввійшло.
Ну, я думаю, що все-таки
Ви знайдете вирішення цієї проблеми.
вирішення цієї проблеми.
Якщо ми з вами вже завели мову про дороги, помітно, що в Квасилові дороги ремонтуються, гроші вкладаються. Чи може Квасилів найближчим часом сподіватися на генеральний ремонт дороги? Принаймні асфальтового покриття у будинках багатоповерхівих. Так.
Ну, що стосується будинків багатоповерхових, дворових територій, кошти, які направляються на ремонт доріг, ми там не можемо використати, ми там використовуємо тільки кошти, які направляються на благоустрій.
Так.
Здавалось би, дорога проходить поряд дворової території, але для дороги це є один рахунок, одні кошти, для дворової території це інші. Двори ми розпочали осінню, ну, будемо казати, нам, може, десь якогось як студенту не хватило там декілька днів, от, але в переважній більшості ми трошечки дірки по дворах залатали.
Дірки залатали.
Єдине, що ми не встигли освоїти, це дійсно кошти, які, це дотація державна, які були виділені на капітальний ремонт доріг. І якщо,
Це ваша вина?
знаєте, це проблема всім відома, я нічого нового не скажу. Проблема сьогодні в руху, якщо так можна назвати, коштів через держказначейство. Ці кошти є. Але чомусь ці кошти не потрапили до підрядної організації, а це Рівнешляхбуд. Є у нас виготовлена вся проєктна документація, і сьогодні от в'їзд в Квасилів сторони Рівного залишився капітально невідремонтований. Це не тільки в'їзд, ну це ця частина дороги, і у нас ще дві дороги, на яких мали бути використані кошти, це порядка 250 тисяч гривень.
Але документація є, гроші закладені.
Є закладені, і ці гроші, вони залишаються. І ми надіємося, що в слідуючому році, коли будуть відповідні вже погодні умови, ми їх все-таки використаємо.
Ще в мене таке питання. Теж ви обмовились про те, що розширюється виробництво на території Квасилова, відкривається ще одне підприємство. Скажіть, будь ласка, чи те підприємство не вплине на екологію Квасилова, на яку вже й так є скарги? Зокрема, ціле літо до нашої редакції, до редакції програми, в нас така є програма «Група ризику», телефонували люди з Квасилова і скаржились на те, що в повітрі дуже часто пахне смаленою резиною. Чи знаєте ви цю проблему? І чи ось ці нові підприємства не додадуть жару у вогонь?
Ну, проблема, яку ви сказали, ми її знаємо, і, як правило, за цю проблему і вам телефонують, і нам, коли південний вітер. Переважно у нас західні, північно-західні вітри. Але якщо південний вітер, повертається дим із підприємства цементного, яке знаходиться на території.
Знову ж таки цементний.
Так, знову ж таки цементний. І якби на сьогодні вже так гостро питання не стоїть, як буквально десь рік чи 2 роки тому теж була проблема, коли був південний вітер і був осад на території Квасилова, схожий на цемент, на цементну пиль. Але з моменту, коли ви це сказали, оці всі запахи, це з моменту, коли стали спалювати сміття Рівненського сміттєпереробного заводу. Ну, підключали до цієї проблеми ми, і приїжджала обласна санстанція, робилися заміри, робилися проби, але от щось такого, яке би перевищувало допустимі норми, не було виявлено ні в одному випадку, ні в іншому.
Ну, як завжди, звичайно.
Це що стосується цементного заводу і про те, що дійсно періодично ці скарги надходять. Що стосується нового заводу, який має відкритись Поролоновий, сьогодні проєктна документація готується. Зрозуміло, ця документація пройде всі експертизи. Крім того, санстанція не підпише доти, поки не пройдуть всі громадські слухання. І місце розташування його, та ж, будемо казати, вже не південно-східна, а південна частина населеного пункту, це промислова наша зона, це поряд з залізницею, це майже на кордоні з містом Здолбунів. І до житлової забудови там
Ще є якийсь певний відрізок, так?
ще є санітарний розрив, і я не думаю, що це буде проблемою. І якби на сьогодні так поролонове виробництво, ну, це вже не настільки вже шкідливе і токсичне, якщо це, ну, в рамках відповідних санітарних норм.
Не є настільки шкідливим? Будемо сподіватися, що все буде гаразд.
Так.
Ви борець за чистоту у селищі. Скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас була проблема з Укрзалізницею, і ви вели перемовини. Це такий участок Квасилова, який забруднений, на якому немає достатньої кількість ні туалетів, ні лавок і всього іншого. І теж надходять до нас скарги, щоб ми якось, як журналісти, вплинули. Чи є зрушення у цьому напрямку?
Ви знаєте, на цю тему з залізницею ми ведемо переписку, напевно, років 5. Це і санітарний стан самої платформи, це і взагалі в свій час, але зараз вона вже закрита, білетна каса, її вигляд зовнішній, естетичний, на що вона схожа взагалі. Це і навіс від атмосферних опадів, де би могли пасажири бути. Це і туалет, який свій час був, і чомусь залізниця його зруйнувала, і сьогодні там просто засіяна травичка, газон, і немає місця, де він і був. І на наші запити, ну, ми отримуємо відповіді. Ну, по санітарному стану добре, добре, це ми все зробимо, питань нема. Що стосується туалета, ну, якби і такий, як до анекдота, відповідь схожа. Для чого на пероні туалет, коли люди сядуть в потяг і там скористаються?
Там є.
Ну, а як бути тим, ну, людям, які, я знаю, чекають потяга, да, і більше, ну, це якби таке, ну, пояснення не зовсім серйозне, але після от останньої зустрічі з керівниками, що саме займаються цією ділянкою залізної дороги, от, ми домовились, в якому плані?
Чекають 20-30 хвилин.
Ну, справа в тому, що залізниця, знаєте, як нам каже, що ви виховуєте своїх людей, це ж не ми вам оце сміття наносимо, це наносять сміття ваші люди.
Смітять не там, де прибирають, а там, чи це чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Так. От, ну, знаєте, це теж неправильний підхід, виховувати, не виховувати, відповідні повинні бути умови. Хоча б ті смітники чи контейнери, а це не завжди його там є в достатній кількості, і залізничники можуть там прийти раз в тиждень, щось там пройтись, позбирати. То ми пішли з ними на співпрацю, В плані того, що ми направляємо і своїх працівників, які у нас працюють по озелененню благоустрою території, у нас їх є два таких працівники, і починають вони свій робочий день з зупинок в центрі Квасилова і з платформи залізничної. І сьогодні, так би мовити, спільними зусиллями уже платформа, да, має якийсь елементарний санітарний, естетичний вигляд.
Дійшли консенсусу. Від таких проблем благоустрою давайте трошечки до комунальної сфери відійдемо з вами. На початку опалювального сезону традиційно виникає питання, чому квасилівчани так дорого платять за тепло? 9,60, чи не найдорожче в Україні? Я знаю, що ви про цю проблему знаєте. Що на сьогоднішній день ви можете сказати?
Ну, в Україні це не найдорожче, але якщо взяти місто Здолбунів, місто Рівне і ми посередині, у нас найдорожче. 9,60 – це квадратний метр.
Метр.
І як вихід, знову ж таки, з бюджету розвитку, ми не чекали ніяких державних програм, з бюджету розвитку проплатили, виготовили документацію. У нас стоять уже другий рік лічильники теплові. І на сьогоднішній день, якщо брати на сьогодні, оцей поточний місяць, ну, ми бачимо, яка сьогодні погода на дворі, і те, що заплатили по лічильнику жителі будинків, ми порахували в середньому 4,20, 4,30 квадратний метр. А якби лічильник не стояв, це було б тих 9,60. Ну, да.
Тобто знайшли вихід з ситуації. Ще потрібні для Квасилова сьогодні лічильники на будинки на нарахування тепла?
Потрібні у нас ще є 4 будинки, не дев'ятиповерхові, не панельні, а це цегляні будинки, якби там було менше у нас проблем, але ці будинки сьогодні сплачують за квадратний метр. У нас розроблена документація ще на минулий рік, і по минулому року була проанонсована така дуже потужна державна програма по встановленню теплових лічильників. Ну, чомусь воно в минулому році не склалося, але ми надіємося, що в минулому і в 12-му, і в 13-му, але ми надіємося, що в 14-му році ці кошти поступлять, і цих 4 будинки ми ще встановимо лічильники, і от таким чином буде знята проблема. Але ми не знаємо, яка погода буде лютий, січень, але по минулих роках ми знаємо, що в цих місяцях була плата по лічильнику значно більше.
Може, трошечки більше.
Але в середньому, якщо брати за минулий рік, у нас біля 8 гривень за квадратний метр. Не 9,60, а біля 8.
Тобто вирішення ситуації все-таки знайшли, хоча б часткове.
Ну, це якби ми не прирівняли до Рівного, може це десь трошечки ближче до Здолбунова, але це не 9,60. А друга група споживачів, ну, що таке друга група споживачів, це підприємства, установи, заклади, 24,90, це майже 25 гривень квадратний метр. Ну, це в якійсь мірі щоб знівелювати ціну для населення, то трошки навантажують для інших установ і підприємств.
Підняли, так.
Ну, це так воно прийнято.
Інакше вплинути на зміну оцих 9,60 не можна.
Ну, ви знаєте, що з часом, напевно, і не треба буде впливати в якому плані, тому що тарифи і Рівне, і Здолбунів рано чи пізно все одно їх будуть піднімати. Хоча сьогодні тарифна політика, а в Квасилові ні, тому що ми рахуємо, що <laughs> нам достатньо, нам уже достатньо.
А Квасилові ні. Нам вже нема куди піднімати.
І, в принципі, у нас є лічильники, та й лічильники сьогодні є і в інших містах, але для нас сьогодні, якби цей рівень, який сьогодні є, його вже предостатньо. От. А відносно тарифної політики сьогодні це не так просто. Сьогодні змінити тариф на місцевому рівні, ні на районному, ні на обласному, і, ну, тим більше, що тарифи мінялися, будемо казати, там на рівні місцевого органу самоврядування окремі. От. А сьогодні тільки тариф можна поміняти через Київ. А це не так просто. Сьогодні змінити тариф, ми от захотіли тариф змінити в сторону зменшення по сміттю, коли ми отримали два нових сміттєвози. Ми у квітні місяці направили всі документи в Державний комітет по контролю за цінами в Київ. Ми до сьогодні не можемо отримати відповідь, тому що взагалі питання сьогодні тарифів заморожено на рівні України і питання про підняття їх найближчим часом.
Тарифної сітки стоїть дуже гостро. В мене є протилежне запитання. Квасилівчани досить освічені мешканці, активні. Вони знають, в разі чого, куди звертатися. І от я пам'ятаю, влітку була проблема, коли вирішили підняти ціни на квартплату. Ну, а потім чомусь і знизили її. Скажіть, будь ласка, чим спонукало вас, наприклад, підняти ці ціни на квартплату і чому їх потім назад повернули до попереднього результату?
Я вам, от я буквально, то відносно цін на квартплату, це був початок року. Якби ще так ну, гостро питання не стояло тарифної політики, взагалі, це взагалі неправильно, щоб якась була би тарифна політика. Ну, що таке тариф? Тариф – це підприємство, яке надає послуги, воно має виживати, воно має бути самоокупним. Тим більше ми сьогодні відходимо від принципу старих радянських комунальних ЖЕКів, і коли реформа ЖКГ нам дозволяє залучати до надання комунальних послуг приватні, колективні, інші підприємства, зрозуміло, що такі підприємства дотації з державного бюджету не отримують, а вони мають бути самоокупними. Тобто вони мають виживати на цей тариф, який має бути економічно обґрунтований і реальний. Якщо брати по Квасилову, у нас такі послуги надає колективне підприємство. І В такому періоді 2-2,5 роки буквально на 10-12% цей тариф зростає. Чому він зростає? За 2-2,5 роки змінюється середня зарплата, змінюються ціни на матеріали, піднімаються ціни на енергоносії, це все враховується і так, це вимушені зміни і змінюється тариф.
Тобто вимушені зміни.
Так і сталося на початку цього року. Але я повертаюсь до того, що я вам сказав про сміттєвози і тарифи на сміття. Я не випадково про це сказав. Коли ми отримали два нових сміттєвози, коли перерахували витрати, витрати зменшилися на вивезенні сміття. І в цілому це вплинуло на тариф. Перерахували це все в зворотньому напрямку. І от в мене є тарифи, я взяв їх з собою, але тариф у нас сьогодні він не один на населений пункт. І це і в Рівному, і в Здолбунові сьогодні диференційований тариф. Кожен будинок має свій окремий. І ми на всі будинки зменшили їх за рахунок саме зниження ціни на вивезення сміття. І цей тариф зменшився на квадратному метрі на 5 копійок всього. Але якщо взяти в цілому по площі, це дійсно да, це зниження.
Якась копійка. Дмитро Федорович, я бачу, як ви вболіваєте за життя свого селища, за його благоустрій. Вам натхнення. Нагадаю глядачам, що гостем сьогоднішньої студії був Дмитро Крет, селищний голова Квасилова. Залишайтеся з телеканалом РТБ і на все добре.